Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас ніжне м'ятне печиво. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. У зручний посуд нарізаємо свіжу м'яту, натираємо цедру одного лайму, додаємо яйце, цукор і все добре перебиваємо блендером. Потім додаємо розм'якшене вершкове масло і продовжуємо перебивати блендером до однородної маси. Переливаємо масу у зручний посуд. До борошна додаємо розпушувач і добре змішуємо. Тепер борошно додаємо до основної маси у два етапи. Замішуємо тісто.
Тісто виходить еластичне і дуже приємне. Відправляємо тісто на 30 хвилин до холодильника. І тепер формуємо печиво. Беремо невелику кількість тіста, формуємо кульку. І викладаємо на лист, застелений пергаментом. Я вирішила частину печива обкатати у цукровій пудрі. Сформоване печиво відправляємо у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 15-20 хвилин. Готовому печиву даємо повністю охолонути. Печиво виходить дуже смачне, ніжне, м'яке, ароматне, у міру розсипчасте, з м'ятним смаком. А ще воно дуже гарне і без краплі барвника. Пропоную спробувати таке печиво. Я впевнена, що вам дуже сподобається. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!